Більше про цей візит ФІЦО і його наслідки розпитаю гостя нашої студії. Це Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник. Ще раз вітаю вас, пане Максиме. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, для чого? Ну, не лише за газом, через газ. Для чого ФІЦО поїхав е, до Путіна, знаючи, що його будуть засуджувати його колеги з Європи?
А, ну, десь він для себе, мабуть, відчуває, що репутаційний удар для нього не настільки буде великим, як вигода. Ну, це він так собі вважає, що те, що йому може запропонувати Путін, бо саме мова йде про нього, а не про словаків. Бо е, словаки отримують гроші з Європейського Союзу, Є С вкладає гроші в розвиток Словаччини, е, західні партнери дуже допомагають. А от який інтерес в цьому ФІЦО, це велике питання, тому що я нагадаю, ФІЦО ж не перший раз прем'єр-міністр. У нас дуже часто люди не занурюються так глибоко або просто забувають те, що відбувалося зовсім нещодавно.
Або багато дуже інформації.
Або дійсно дуже багато інформації, все воно в голові і не втримаєш. Це просто, ну, мені доводиться про таких людей, як ФІЦО, щось пам'ятати. Така собі робота, не рекомендую ставати політологом, якщо чесно. А от ФІЦО, він же не перший раз уже прем'єр-міністр. І щоб зрозуміти, що це за людина, яка його може бути мотивація, потрібно згадати, а як завершилась його попередня каденція. Вона завершилась, по суті, певною міні-революцією. Фіцо дуже, історія ФІЦО дуже схожа на історію з Януковичем, насправді. Тому що, от, пам'ятаємо, Янукович тоді переміг на виборах, потім помаранчева революція, Янукович пішов і потім повернувся з реваншем і став президентом, відвертий там бандит, злочинець, все таке. ФІЦО був прем'єром. І як завершилася попередня каденція? Скандалом, тому що з'ясувалось, журналіст-розслідувач зробив розслідування про те, що ФІЦО разом з італійською мафією краде гроші, які виділяє на Словаччину Європейський Союз. Але не це стало причиною, це стало причиною обурення, а потім за загадкових обставин цього журналіста з його дівчиною вбили. І після цього, а тут навіть, я не знаю, аналогія краще з Януковичем чи з Кучмою підійшла б. Шановні телеглядачі, подумайте самі, а якщо дивитеся на, на трансляцію на Ютубі, <laughs> напишіть вашу версію в коментарях, хоч ситуація не смішна. Загалом, після цього його, власне, скинули, він трошки відсидівся, люди підзабули і потім його переобрали ще раз. От така от нетривала електоральна пам'ять.
І тому те, що ця людина зараз їде до кривавого вбивці Путіна, е, виключно зі своєю якоюсь метою, тому що якщо б йшла мова е, про забезпечення комфорту для словаків, виключно про газ, то це точно не до Москви треба було їхати, бо те, що він сказав, це є реакцією на те, що Україна припиняє там постачати газ з першого січня. Як візит до Москви має переконати Україну, при тому, що Україна пропонувала і альтернативні варіанти постачання. Ми, ми не просто сказали, що ми перекриваємо, ми кажемо, дивіться, ми перекриваємо, але там-то, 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 по таким маршрутам ви можете цей газ доотримувати без проблем. І навіть більше, Володимир Зеленський підтвердив, що Україна готова комп- якусь компенсацію так надавати, щоб так, так, щоб це було не відчутно в економічному плані для словаків.
Компенсувати. Фіцо відмовився.
Але от те, що робить зараз Фіцо, це, очевидно, показує, що він діє не в інтересах словаків, що він діє виключно і персонально в своїх інтересах.
Відповідати за це буде. Ці протести можуть перерости, якщо ви аналогії проводили з Януковичем, то е, Янукович, який обманув український народ, тому що його уряд спочатку зорієнтував українців на Євросоюз, а потім е, буквально за місяць до підписання асоціації передумав і розвернув геть в інший бік. Е, чи буде така політична відповідальність всередині країни? Ці протести, вони так і закінчаться нічим, чи буде щось більше?
А, ну, це поки що під сумнівом, тому що Фіцо, він такий, е, скажімо, дуже адаптивний, гнучкий. Mm-hmm. Коли він зараз побачить, що пахне, він же тоді також він сам добровільно пішов, щоб не, не напружувати обстановку. Він побачив, що е, краще десь відсидітись, відмовчатись, е, дати людям випустити пару, ніж доводити все до критичної фази. І от зараз цілком ймовірно, що він не очікував, що реакція буде такою, що його не тільки в Європейському Союзі засудять Україна, що можна було передбачити, а що ще й почнуться певні протести в Словаччині. А йому це зовсім не потрібно, тому що він політик-популіст, і якщо його дії не є популярними, то це знищує його основну перевагу над конкурентами. І тому він може, відповідно, або просто дати задню і відкатитись, сказати, що от там, окей, давайте робити так, та з Путіним просто треба було поговорити. Але в цілому, ну, те ще плюс, до речі, що відзначив президент України, що не було спільної заяви після цієї зустрічі, це багато про що говорить і дає е, просто...
Вона ще буде.
Я, я не думаю, ну, можливо, вони щось там викатять якесь формальне, але те, що її от не було, це показує, що швидше за все ця розмова була <laughs> не такою, про що можна розповідати. А це породжує, звісно, поле для того, щоб для домислів, для того, щоб трактувати все по-своєму. Тому ну, тут або він проявить свою гнучкість і відкотиться назад, або дійсно це може призвести і до його відставки, і, дай Боже, третього разу з його поверненням вже не буде.
Ну, він не єдиний, хто їх їздив на поклони до диктатора Путіна. Угорський прем'єр Орбан, канцлер Австрії Негаммер, Шольц телефонував. Зароджується якась така... Вони прикриваються, Орбан прикривається миротворчим процесом. А чи багато в нього союзників може бути, яких європейських країн можуть лідери пристати на оцей псевдомиротворчий план Орбана?
Ну, загалом, якщо ми говоримо про країни-лідери Європейського Союзу, то...
Направду, будьте здорові.
О, дякую. Ем, то у них здебільшого послідовна позиція, і там, ну, окей, ми виносимо за дужки Олафа Шольца, але тут е, просто більше специфіка його як самого політика, що він не політик лідерського типу, а більше е, партійний номенклатурник, і тому от він, йому дуже складно в таких обставинах адаптуватись до складних викликів. Але що стосується Франції, ми вже бачимо, що Макрон свою чітку позицію зайняв. Вже жодних розмов про, про дзвінки до Путіна, про спроби вберегти йому обличчя і так далі. Зараз він збирає коаліцію миротворчу потенційну для України. Зараз він займається активно створенням армії Європейського Союзу. Тобто зрозуміло, що людина обрала шлях і вона конкретно вже послідовно діє по, по цьому сценарію. Великобританія також, ну, я, мені видається, у нас до них зараз особливих претензій не може бути з приводу того.
Ні, вони нам безпілотники вже е, готують нові поставки.
Та, ну тому тут, в принципі, по, по Фіцо так, можемо говорити, що там е, Словаччина є, є Угорщина, є проблемні країни, які там е, можуть, е, е, можуть завдавати нам шкоди.
Тоді можна припустити, що Путін просто використовує таких собі цих лідерів цих країн як маріонеток, щоб зобразити те, що він не ізольований від цивілізованого світу. Тільки тут цікаво, а хто глядач, для кого це робиться?
Ну, якийсь, якусь картинку, звісно, вони можуть створити, в тому числі для Сполучених Штатів Америки, тому що е, для багатьох американців е, глобальної різниці, умовно кажучи, між е, Угорщиною чи Італією немає, ну, про, можливо, про Італію не більше знають, але це все ж там країни Європи, вони для них от щось дуже таке абстрактне, вони такі, ну отже ж, Лідер європейської країни каже, що так треба робити. От, і вони можуть написати, знаєте, я і так люблю ці узагальнюючі заголовки, що в Верховній Раді збираються проголосувати, або там в Італії вважають, що Україна так-то має зробити. Хоча там якийсь один опозиційний політик це сказав, у нас таке, в Італії вважають, бо в Італії готуються передати там чи в якійсь іншій країні.
Ну, клікабельні е, заголовки, вони у всіх країнах існують.
Так само. Та, тому так само в Америці можуть написати, що в Європі вважають, що Україну треба схилити, що там це міг Орбан чи Фіцо заявити, чи ще там е, якесь неподобство. По Австрії там також ситуація не дуже, але з Австрією більше через те, що вони там є такими лобістами е, країн, м, господи, п п п п п а, цих.
Австрія – це про гроші?
Ну, Австрія – це про гроші, в них так багато що зав'язано було і на бізнесі з Російською Федерацією на енергоносіях, вони не так сильно були е, інтегровані взагалі у взаємовідносини з Україною, плюс вони ще лобіюють інтереси балканських країн, в тому числі в плані євроінтеграції. Їм дуже не сподобалося, що Україна тут вискочила поза чергою, але нібито там потроху взаємовідносини е, налагоджуються. Ось. Ну, єдине, що я ж кажу, для американської аудиторії потрібно доносити постійно альтернативну думку, показувати, що це не в Європі вважають, що це в Угорщині вважають. Правда, тут ще треба пояснити, що таке Угорщина, бо Дональд Трамп вже розповідав, що великий лідер великої там країни там, і так далі. То тут, звісно, інформаційна боротьба, вона ще триває. І Орбана, в першу чергу, як таку інформаційну зброю на Російській Федерації використовують дуже якісно. Тут варто віддати.
Ну, як маріонетки. Я пропоную перейти е, в іншу точку світу, на Близький Схід.
Так.
Закриті школи і заводи, темрява на вулицях, енергетична криза в Ірані досягає піку. І це попри чималі запаси власної нафти і природного газу. Що взагалі відбувається в Ірані? Чому там блекаути і чи стане це поштовхом до нової хвилі протестів? Дізнаєтесь в сюжеті нашої міжнародної оглядачки Світлани Чернецької.
Нічні переїзди в абсолютній темряві. Уже два місяці автомагістралі в Ірані без світла. Це чергові заходи влади задля економії електроенергії. Діти не ходять до школи, навчаються онлайн. Крамниці, кафе, банки та інші установи зачиняються засвітла, аби електрики зайвої не споживати. Навіть заводам і фабрикам обрізали постачання. Тож виробництво в країні майже зупинилося.
У нас є цех у промисловому місті.
شهرک صنعتی تقریبا تولیدمون به یک سوم رسیده به خاطر نبودن برق، به خاطر اینکه معضل رو بتونیم خودمون حل کنیم.
Через відсутність електроенергії виробництво впало приблизно на третину. Щоб залагодити проблему, оскільки держава для нас нічого не зробила, ми купили генератор.
دولت که برامون کاری نکرده، بتونیم خودمون حل کنیم.
Але, на жаль, ми також не можемо знайти дизель.
رفتیم موتور برق.
Скорочені робочі дні і в урядових установах Ірану. А державна енергетична компанія попередила про можливі масові відключення на кілька тижнів. Криза досягла критичної точки, визнав президент країни Масуд Пезешкіан. Він закликав людей зменшити опалення будинків на два градуси. І це попри те, що країна має одні з найбільших у світі запаси нафти і природного газу. Під різноманітними міжнародними санкціями Іран перебуває вже майже півстоліття. Це впливає на всі сфери життя. Крім того, уряд не інвестує грошей в оновлення застарілої газової та нафтової інфраструктури, а воліє вкладатися в підтримку збройних формувань в регіоні. Лише на Сирію Тегеран витратив понад п'ятдесят мільярдів доларів замість інвестицій у власний енергосектор. Крім того, до внутрішніх проблем додалися і атаки Ізраїлю у відповідь на іранське втручання. Іранські виробники заговорили про десятки мільярдів збитків через зупинення промисловості. Утім, режим аятол готовий пожертвувати шаленими грішми, аби не довелося вимикати світло у домівках людей, бо це може збурити народ, а протести владі зараз не потрібні.
Each of which came about for different reasons.
За останні роки ми бачили чимало антирежимних виступів.
Many of them were started by economic concerns, others by socio-political concerns, uh, others uh, because of uh, uh, environmental challenges that people are facing because of regime mismanagement.
Вони виникали з багатьох причин – економічні проблеми, соціально-політичні проблеми та навіть екологічні, страшне забруднення повітря – усе через погане управління режиму.
So what we're seeing in Iran is day by day, new sectors of society uh, joining uh, the movement against the regime and, and becoming increasingly frustrated with the regime, regime's repression, uh, with its total inability.
І зараз щодня ми бачимо, як з'являються нові прошарки суспільства, які розчаровуються у владі та приєднуються до протестного руху.
Через жорстокі репресії уряду в Ірані немає єдиної опозиції. А протестувати в країні – це свідомо йти на неминучу смерть. Незгодних не лише б'ють, їх або кидають за ґрати, або вони взагалі зникають. Та приклад сусідньої Сирії показав, що рано чи пізно тоталітарним режимам настає кінець. І це не може не лякати владу Ісламської республіки.
Proof yet again uh, that dictatorial regimes and tyrannical regimes and totalitarian regimes, uh, even despite uh, significant foreign support, um, cannot last against the will of their people.
Падіння режиму Асада в Сирії стало доказом, що диктаторські, тиранічні, тоталітарні режими, навіть незважаючи на іноземну підтримку, не можуть тривати вічно проти волі народу.
And I think that the moment uh, that Khamenei finds himself in right now, and why he's so worried about this, uh, it's not dissimilar uh, to the moment that uh, the Soviet leadership found themselves in, in the late nineteen eighties and early uh, nineteen nineties, when they lost.
Тож верховний лідер Ірану непокоїться, що ситуація нагадує кінець вісімдесятих, початок дев'яностих років у Радянському Союзі. Тоді його керівництво дуже швидко втратило контроль, і тоталітарна держава розпалася.
Попри усі зусилля влади мінімізувати енергетичну кризу, вона відчутна у всіх куточках країни. І що холодніше стає, то більше погіршується ситуація. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Тож, чи буде світло в кінці тунелю іранської диктатури? Продовжу про це розмову з гостем студії. Це Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник. Так, ми дивилися з вами сюжет і вже казали, да, ну, це, напевно, демонстрація бумерангу, коли в, Росія хоче досягнути блекауту в Україні, а в цей час в Іран е, приходить блекаут, союзник е, Р Ф. Тож, е, чим це може завершитися? Ці, е, чи можуть бути протести потужними?
А, ну, поки що, поки що серйозних протестних настроїв не було. Влада Ірану намагається максимально згладити ситуацію. Це, звісно, в першу чергу те, що відбувається зараз, це е, наслідки їх послідовної неправильної політики. Їх, в принципі, ну, на міжнародній арені репутація їх сильно похитнулась, враховуючи те, що там Ізраїль переміг Хезболу, що сирійський режим Башара Асада пав, з яким вони мали дружні відносини, і плюс ще й Ізраїль завдав там болючих ударів по самому Ірану, в тому числі підірвавши газопроводи. І замість того, щоб тоді, коли газопроводи ці ключові були підірвані, сказати, що от така ситуація трапилась, давайте економити, давайте якось перерозподіляти, вони вирішили це замовчати і використовувати резерви, щоб просто перекрити цей брак газу. І резерви вичерпались, і зараз ситуація стала критичною. Тобто це те, що відбувається у них зараз, у них було, по суті, два, два виходи, тому що країна надзвичайно залежна від газу. Там, в принципі, те, що вони провели хорошу роботу, що дев'яносто відсотків, близько дев'яносто відсотків домогосподарств в Ірані, вони газифіковані. Але це і викликає дуже велику залежність саме від газу. У них вийшов такий варіант, що вони або мають забезпечувати електростанції енергоносіями, щоб продовжувати генерувати електроенергію, або постачати газ в домогосподарство. І вони вирішили постачати газ в домогосподарство, тому що це основне таке джерело для тепла і там приготування їжі. Такого. Тому ця криза, вона ще у них буде безумовно тривати. Оскільки, ну, по-перше, Ізраїль, я впевнений, що буде повертатись з якимись подібними акціями на територію Ірану. По-друге, санкційний тиск може тільки поширюватися, посилюватись, тому що до влади в Сполучених Штатах Америки ось-ось вже офіційно прийде Дональд Трамп, який, перше, переконаний, що Іран готував на нього замах на вбивство. Про це ж офіційна влада Сполучених Штатів Америки заявляла, що була така інформація. По-друге, що Іран е, намагався втручатись у вибори в Сполучених Штатах Америки проти Дональда Трампа.
І тут таке увага, питання, чи проігнорує ці фактори Дональд Трамп, коли стане президентом Сполучених Штатів Америки, чи захоче Ірану помститись? Ну тут, звісно, це е, другий варіант. Тому ситуація, звісно, зараз максимально несприятлива. Поки що, як таких протестів е, не було видно. Але знову ж таки, виходячи навіть з нашого досвіду, е, пригадуємо літні блекаути, і особливо в дні, коли це було максимально спекотно,
І завдяки шахедам в тому числі.
в першу чергу завдяки іранським шахедам, то люди дуже і тут, навіть враховуючи, розуміючи, що війна, що обстріли, люди все одно обурювались, почали з'являтися ці всі там, ох, продають електроенергію, ледь не особисто та Зеленський в мішку електрохарчування вивозить в Молдову і так далі.
За кордон.
Ну, просто ці всі якісь картинки блукали інтернетами про те, що там, ух, одна атомна електростанція може забезпечувати десять Україн, де наша електроенергія?
Ну, тут, напевно, населення Ірану і нас порівнювати важко, тому що українці такі, їм рота не закриєш, і свобода слова, як би не тиснули, ми знаємо, чим завершується для лідерів, які не дають висловити українцеві його думку.
Ну, таке. Ну, іранці насправді також можуть собі добре по, побунтувати. Вони, ну, вони, так, останні протести їх не вінчались успіхом, але вони були там досить масштабними. І враховуючи, що тоді режим був сильнішим, то вони все одно досягли певного результату і навіть певної лібералізації в країні. Що стосується ситуації зараз, то, звісно, там президент Пазашкі, як прізвище таке, Пазашкіян, здається, тут точно не можу пригадати, перепрошую. От що, що, прізвища всі в пам'яті, особливо е, східних політиків, дуже складно запам'ятати. А от він досить таки ліберальний, він обрав таку позицію, що він, він вибачається, він говорить, що ми розуміємо, що не впорались, така ситуація. Вони проводять прям е, кампанію публічну таку з цього приводу, е, там місцевих іранських знаменитостей, політиків залучають, які говорять, будь ласка, економте електроенергію, це можна робити так. Вони роблять ці всі листівки, роздають там з рекомендаціями. Тобто вони не, ну, те, що їх рятує зараз, що вони не обрали стратегію ігнорувати і заперечувати. Бо, ну, в авторитарних режимах це цілком можна було сказати, все нормально. Або просто сказати, це все євреї. Це через євреїв, от погані євреї, давайте злитись на них, а не думати.
А якщо врахувати, що за походженням основна частина жителів Ірану – це азербайджанці.
Взаємовідносини Азербайджану з Туреччиною, які дуже вдячні, що Туреччина підтримала і Карабах змогли повернути. А чи, якщо це буде цікаво Туреччині, скажімо так, вони можуть підпалити цей фітіль?
А вже ж, Туреччина зараз дуже активно завойовує лідерство в регіоні. Вони, ну, знайшли в дуже вдалий для себе момент. Вони там щось запалювались, коли почалася операція Ізраїлю в секторі Газа, казали, там ми там за братів палестинців, але в результаті в ту, в ту історію вони не полізли. Вони вичекали слушний момент, дійсно скористалися слабкістю Російської Федерації.
В Сирії?
Спочатку, спочатку в, у Вірменії, там же російський контингент, типу миротворчий стояв, і е, допомогли Азербайджану е, повернути Карабах.
Угу.
Потім, після того, вони побачили, що Російська Федерація ще більше заглибилась в Україну, ще більше ослабилась, і е, змогли провернути цю операцію в Сирії, в тому числі послабивши дуже сильно Іран, який також претендував на лідерство в регіоні.
Угу.
І зараз я певен, що Ердоган, який, ну, скажімо так, не дуже сильно долюблює Іран, він може скористатися цією ситуацією цілком, тому що навіщо йому потужний конкурент в регіоні, якщо вони можуть, по суті, його забрати. Мені здається, тим більше потенційно так, з ядерною зброєю, ми там точно не знаємо, що з цією ядерною програмою в Ірані, але тим не менш.
Тим більше з ядерною зброєю.
І я думаю, що Сполучені Штати Америки дуже сприятливо дивляться на те, щоб лідером в Близькосхідному регіоні стала країна, яка є членом НАТО. І, і успіхи в Сирії, мені здається, не в останню чергу об, зумовлені тим, що була певна координація між Сполученими Штатами Америки і Туреччиною. Цілком можливо, що по Ірану ми щось схоже побачимо також.
Побачимо, ще не раз з вами зустрінемося і обговоримо. Чекаємо того двадцятого січня. Дякую, що прийшли сьогодні до нас. Це був Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник.